Зоряні війни. Зоряні війни – це не просто серія фільмів. Всесвіт, свого часу створений Джорджем Лукасом, спровокував справжню революцію в історії кіно. Дуже проста і навіть класична історія, де звичайному хлопцю необхідно врятувати принцесу, після адаптації в космічну епопею справила непідробне враження на людей ще у роки виходу першого фільму. Але це не було скороминущим успіхом. Історія отримала своє продовження і стала настільки популярною, що спровокувала появу приквелів, сиквелів, ігор, книг та навіть сформувала нову релігію. Судячи з інформації, що траплялась мені в інтернеті, в роки виходу оригінальної трилогії знаходились люди, що щиро вірили в силу та хотіли встановити із нею контакт. Зоряні війни стали справжнім феноменом і вже навряд чи вдасться назвати їх простою серією фільмів. Саме тому говорити про них можна дійсно довго, і навіть не дотримуючись формату огляду, вдасться наговорити матеріалу не на одну годину. Мені важко сказати, чи відношусь я до справжніх фанатів «Зоряних війн». Не дивлячись на те, що мною були переглянуті всі фільми, більшість мультсеріалів, а також довелось свого часу зіграти в декілька ігор, навіть так, чи можна віднести мене до справжніх фанатів? Так, для тих, хто не знайомий з «Зоряними війнами», відповідь однозначна. Я вже навіть не фанат, а фанатик. Але для тих, хто справді знає цей всесвіт, моя обізнаність може здатися доволі поверхневою. Адже є сотні книг, десятки ігор та гори коміксів, які повністю пройшли повз мене. Але, не дивлячись на все, я вважаю, що мені вистачить компетенції, щоб розглянути ще не так давно з'явившийся серіал «Обі Ван Кенобі». Загалом, це проект, на який чекало багато фанатів. Обі-Ван був тим самим персонажем, якого полюбили майже всі. Юен Макгрегор проробив значну роботу, через що навіть фанати старої трилогії не здатні прийняти те, що відбувалось у приквелах, все одно відмічають його гру як один із кращих моментів в цих фільмах. Але все ж йому було приділено не так багато уваги. 6 оригінальних фільмів недаремно кличуть сагою про Скайуокера, адже вони присвячені зльотам і падінням саме Енакіна. Його ж вчитель, закономірно, був відсунутий на другий план. Саме тому розказати історію про період в 20 років між трилогіями від обличчя улюбленого всіма персонажа – це справді хороша ідея. Та чи вдалося це у Дісней? Ну, вийшла непогана комедія. Та про все по порядку. Подібно до огляду на «Аватара», де проводилось порівняння з оригінальним мультсеріалом, спробуємо провести розбір серіалу через призму проєктів, що чіпляють найближчий до нього проміжок часу в історії. Для цього мною були обрані мультсеріал «Повстанці», гра Jedi Fallen Order та вже не канонічна зараз The Force Unleashed. Звичайно, я буду посилатися і на оригінальну сагу як основу цього проекту. Та перше, з чого варто розпочати, не відноситься напряму до серіалу «Обі-Ван», але фігурує в ньому. Мені хотілося б розібратись із феноменом інквізиторів.
Як і чому вони з'явились? У всесвіті «Зоряних війн» ще на початку було сформоване чітке правило. Ситхів має бути тільки двоє – майстер та учень. Не більше, не менше. Та оригінальні фільми доволі чітко слідували цьому правилу. Але все змінив канонічний мультсеріал «Війни клонів». Навіть два таких проекти з однаковою назвою. Саме в них вперше з'явилася Асаж Вентрес, учениця графа Дуку. І вже в той момент подібне рішення здавалось не інакше як спірним, адже порушувало одне із головних встановлених раніше правил. Однак це було легко пояснити. Такі зміни були просто необхідні для історії, в якій нам чудово відома доля всіх основних персонажів. Ми не могли щиро хвилюватись, чи переможе Енакін графа Дуку в черговій дуелі, адже нам було добре відомо, коли для цього прийде час. Що ж стосувалось другорядних персонажів, на них подібне правило не діяло. Щоб хоч якось аргументувати появу нових злодіїв, вони вивели Асаж Вентрес, а в подальшому і Саважа Опреса, в особливий статус асасинів, що працювали на ситхів, але не мали права стати поряд із ними на рівних. А коли їх потенціал перевищував необхідне, від них просто позбавлялись. З великим зусиллям мені все ж вдалося прийняти цих персонажів в каноні, та й прописали їх тоді доволі непогано, але саме вони слугували основою для появи майбутніх інквізиторів. Не дивлячись на доволі розгалужений та багатий всесвіт, «Зоряні війни» так чи інакше зосереджені в основному на протистоянні ситхів та джедаїв. Більшості людей доволі важко уявити цю історію без чергових дуелей на світлових мечах. А коли такі проекти все ж виходять, вони можуть піддаватись критиці. Саме тому, коли було вирішено розказати про період між двома оригінальними трилогіями, виникла реальна проблема із тим, щоб обрати головних героїв нової історії. В той час, коли про серіал Обі Ван Кенобі не йшло й мови, для мультсеріалу про повстанців в центрі оповіді вирішили виставити двох невідомих джедаїв – колишнього падавана Кенана Джаруса та його нового учня Езру Бріджера. Але кого можна обрати їм в опоненти? Пряме протистояння Вейдеру чи Палпатину було позбавлено сенсу, адже нам добре відомо про їх могутність, а також про те, хто саме їх переможе. Через це було вирішено створити нових ворогів, близьких за рівнем здібностей героям твору. Так і з'явились інквізитори, колишні джедаї чи їх падавани. Це закономірне рішення в подібній ситуації, але все ж навіть так сезони з інквізиторами вийшли найслабшими. З якоїсь причини від них зовсім не відчувалось загрози. По-справжньому серіал «Повстанці» розкрився лише тоді, коли в ньому з'явився Траун. Людина далека від концепції сили, але при тому геніальний стратег, що міг подавити повстання лише за рахунок грамотного використання своїх військ. Як наслідок, інквізитори виявились непотрібними навіть в тій історії, для якої їх вигадали.
Коли ж мова заходить про серіал Обі Ван, вони тим паче сприймаються зайвими. Коли сам Гранд-інквізитор був переможений колишнім падаваном, який ледве досяг рівня майстра, виставляти звичайних інквізиторів як реальну загрозу могутньому джедаю – це просто комічно. І напевно саме це слугувало тому, що улюбленого всіма персонажа на початку послабили в цій історії. Тож, закінчивши із ліричним відступом, перейдемо до огляду серіалу. Після короткого переказу трилогії приквелів нас повертають у момент, коли був прийнятий наказ 66. Події відбуваються від обличчя юнлінгів, які перебувають у храмі джедаїв, на який ведеться напад. Що не кажіть, а подивитись на цю сцену з різних перспектив завжди цікаво, тому не буду якось принижувати її значення. Єдине, на що можна поскаржитись, це світлові мечі, які тепер сприймаються немов якісь палиці, але про це ще встигнемо поговорити. Розібравшись із минулим, нас переносять на 10 років уперед, а саме на планету Татуїн, батьківщину лорда Вейдера. Ми бачимо корабель інквізиторів, що прибув до Мос Еспа. Нам показують каральний загін та <laughs> вони одразу заходять із козирів. Ми бачимо Гранд-інквізитора.
Look at this dude. <laughs> Wait till you see the. <laughs> No, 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 no. <laughs> Ah, look at the top of his head. <laughs>
Коротка ремарка для всіх, хто не розуміє, чому я сміюсь. Ось як він виглядав в першоджерелі. Так, хтось може зазначити, мов то мультфільм, а це ж серіал. Логічно, що зміни неминучі. На це в мене знайдеться відповідь. Ось як інший персонаж тої ж раси, що й Гранд-інквізитор, виглядав у третій частині приквелів. Особливий акцент варто зробити на витягнутій голові, характерній для пауанів. Так, навіть тепер хтось може сказати, що вони позбавили інквізитора такої примітної риси, тому що подібний грим погіршив би рухливість актора, що важливо у бійці. Але ж він навіть і не б'ється в цьому серіалі. Він не активніший за діда у домі престарілих. Чому він не може носити нормальний грим? Та навіть не обов'язково було використовувати грим. Враховуючи кількість сцен, в яких він фігурує, можна було сміливо обійтись графікою. Це легко довели фанати, трохи підшаманивши над відеорядом. Та навіть той самий Кіаді Мунді в трилогії приквелів непогано рухався, не дивлячись на подібну проблему. Що ж, добре, дизайн залишимо дизайнерам. Подивимось, що у нас по сюжету. Група інквізиторів заходить у місцевий шинок, та головний серед них звертається до хазяїну цієї таверни.
Ти знаєш, хто ми.
Найнижча форма життя на землі. Ви навіть не люди, хай вам грець.
Протягом доволі мутного діалогу ватажок організованого злочинного угрупування намагався залякати місцевих та вивести джедая на чисту воду. Але його підхід виявився недостатньо ефективним, тому, втративши терпіння, у гру вступила третя сестра, кинувши у мирного жителя ніж. Це одразу виявило порушника законів імперії. Наступні ж події схожі скоріше на цирк Шапіто. Гранд-інквізитор каже, що треба спіймати джедая. Той намагається втекти. П'ятий брат дивиться на це в дусі «Га? Що? Куди?» А третя сестра взагалі хоче вбити ворога, та її зупиняє ватажок. Як наслідок, порушник тікає із таверни, а інквізитори навіть не пробують слідувати за ним. Отак! Я вже відчуваю рівень цього серіалу. Легендарне лайно. Далі ми бачимо діалог між інквізитором та третьою сестрою, де остання незадоволена тим, що їм доводиться полювати за дрібними сошками. Але той відповідає, що це все, що вони можуть, та застерігає, що це не їй полювати за Обі-Ваном, хоча мотиви його незрозумілі. Як виявиться пізніше, Вейдер все ж прагне спіймати старого майстра та в подальшому надасть дівчині для цього повний карт-бланш. Тому гранд-інквізитор не мав противитись цьому, а скоріше сам повинен був очолити пошуки. Тож даний конфлікт був створений на рівному місці. В наступній сцені нам показують вже самого Обі-Вана, який влаштувався працювати на обробку гігантської риби в пустелі. Риби. В пустелі. Я розумію, що це зоряні війни, це невідома планета зі своєю невідомо як влаштованою живністю, але риба. В пустелі. Невже не можна було придумати якихось ящерів чи ще когось? Раніше вигадували край драконів і сарлаків, а тепер риба. Добре, добре, повертаємось до сюжету. Закінчивши із роботою, колишній джедай йде по свою зарплатню. Та ми бачимо, як іншого робітника обирає роботодавець, видавши йому лише половину від заслуженої долі. Але наш герой, переборовши себе, вирішує в це не втручатись. Що ж, не можу засуджувати його за таке рішення. Все ж він не має привертати до себе увагу. Повернувшись у місто, а звідти діставшись своєї печери, Обі-Ван готує обід та зустрічає Джаву, який прийшов із ним поторгуватись. Малий знущається над джедаєм, недвозначно натякаючи, що від того смердить. О так, це мало бути смішно. Джави – народ, що вічно вештається по звалищам і смітникам. Та один із них заявляє, що від Обі-Вана смердить. Це ж яке від нього має бути амбре? Відчуваєте? Запахло черговою геніальною ідеєю. Загалом їх діалог не дає нам нічого цікавого. Завдяки цій сцені ми хіба що дізнаємось, звідки наш герой дістав іграшку для Люка, а також про те, що десь у дюнах розбився корабель іншого джедая. Тож, знову нагадавши Обі-Вану, що той смердить,
Я назву тебе Смердюх.
Ну, взагалі-то я Ван.
Смердюх підходить більше.
Джава йде, залишаючи його наодинці із думками. Вночі джедая мучать кошмари, тож він прокидається та кличе вчителя. Але той не відповідає йому. Заждіть, заждіть. Хіба навіть в короткому переказі до цього серіалу нам не вказували, що майстер Йода навчить Обі-Вана зв'язувати зі своїм вчителем? Точно, було таке. І що вони хочуть сказати? Йода сказав, ну коротше, поклич Квайгона, та він прийде. І полетів на Дагоба? Як саме проходив майстер-клас від старого джедая, що наш герой навіть через 10 років не зміг досягнути успіху? В цьому серіалі ми мали побачити Обі-Вана, що опановує духовні практики та тільки розвиває свій зв'язок із силою. А в результаті отримуємо такий відкат його сил назад, що навіть будучи падаваном він був сильнішим. На наступний день ми бачимо, як Обі-Ван спостерігає за побутом Люка та його сім'ї. Напевно, вже не перший раз побачивши хлопчика за грою, де той у якомусь VR-шоломі керує космічним кораблем, чоловік вирішує залишити йому іграшку, яку купив для нього раніше. Вже на шляху додому Обі-Ван зустрічає джедая, що раніше втік від інквізиторів. Той одразу впізнає в ньому старого майстра. Але наш герой неохоче йде на діалог. Все ж зрозумівши, що від нього не відчепляться так просто, Обі-Ван дає останню настанову – викинути меч та жити звичайним життям. Це, звісно, не влаштовує хлопця із яскраво вираженим юнацьким максималізмом, тому вони розходяться кожен своїм шляхом. В наступній же сцені нас переносять на Альдераан. Тут нас намагаються ввести в оману доволі класичним маневром, побудованим на руйнуванні очікувань, та показують когось, хто виглядає як принцеса. Але, як наслідок, виявляється, що це всього лише служанка, а справжня Лея зараз у лісі. Таким чином нам одразу заявляють про її бунтарський характер. Загалом, за рахунок цього, дівчинка багато в чому нагадує головну героїню мультфільму «Відважна», яка також уникала всіх цих правил та офіційних прийомів. Хоча, якщо трохи задуматись, дану сцену легко записати в гріхи, адже важко навіть припустити, що принцесі цілої планети вдасться самостійно піти з замку та відправитись гуляти до лісу. Навіть якщо не звертати увагу на можливість її викрадення, все ж мало хто захоче мати справу з королівською сім'єю. Все ще залишається вірогідність нападу диких тварин, яким все одно на її статус. Трохи показавши нам захоплення принцеси Леї космічними кораблями, а також познайомивши нас із новим дроїдом, який, будемо відверті, необхідний тут тільки для продажу нових іграшок. Сцена переривається тим, що дівчинку знаходить її мачуха. Знову натякнувши нам, що для принцеси всі ці офіційні прийоми даються важко, а також показавши, як Лея хитрістю намагається повернути свого дроїда, нам також дають зрозуміти, що за цим всім вже спостерігають майбутні викрадачі.
Враховуючи, як близько вони підібрались до палацу, про нормальну охорону в цьому серіалі, схоже, навіть і не чули. Далі нам знову показують повсякденну рутину Обі-Вана. Повернувшись після роботи до міста, він зустрічає Оуена, який повертає принесену ним раніше іграшку, та каже триматись подалі від хлопчика. Дядько хоче вберегти племінника від долі його батька, тому не дозволяє колишньому майстру джедаю навчати його. В наступній сцені ми бачимо, як інквізитори знову розшукують втікача. Ми спостерігаємо за типовою постановкою «Хороший коп, поганий коп», в якій один із злодіїв обіцяє винагороду, а інша погрозами намагається дістати необхідну інформацію. І яке ж співпадіння! З усього натовпу, що там був, Ріва обирає саме Оуена, щоб поговорити. Це могла б бути непримітна сцена, яку ще можна було б списати на звичайний збіг, але враховуючи, як вона зіграє в майбутньому, це просто фантастично притягнута маячня. Однак про це також пізніше. Ріва допитує Оуена, як його звати, чим він живе та чи знає він щось про джедая. Але той відповідає, що йому нічого не відомо, та все, чого він хоче – захистити сім'ю. Їй подобається ця відповідь, але вона все одно продовжує свої погрози. Та навіть готова вбити чоловіка, якщо їй не видадуть джедая. І це дійсно могло слугувати причиною, щоб Обі-Ван нарешті втрутився. Але її зупиняє п'ятий брат, та дівчина відступає. Як наслідок, він звинувачує ту в імпульсивності. Ох, ви серйозно? Серед інквізиторів вона в цьому серіалі єдина, хто схожий на користувача темної сторони. Всі інші такі моралісти, немов і досі залишаються джедаями. Їх політика взагалі не зрозуміла. Вони б ще тортики дарували всім, хто сприяє їх пошукам. Обі-Ван висловлює подяку Оуену за те, що той його не видав, але той відповідає, що це не заради нього. О, типічна цундере. Так мило. Далі ми знову повертаємось до принцеси, де бачимо побут королівської сім'ї. Вони зустрічають гостей та відправляються на банкет. Бейл Органа намагається залучити представників інших політичних фракцій до того, щоб покращити становище у галактиці. Але інші відповідають щось у дусі «тихше їдеш, далі будеш», та відмовляють йому. Тим часом принцеса спілкується зі своїм кузеном. Між тим вона проявляє ввічливість по відношенню до дроїда, що приніс їм їжу, та це висміює принц. Дівчинка ж спритно ставить його на місце. Це спонукає її кузена натякнути їй, що вона не має прав так говорити із ним, адже на відміну від інших, вона в цій сім'ї чужинка. Заявляє їй, що вона не справжня Органа. Та це викликає певний дисонанс. Так, це зрозуміло, що вона прийомна, але все ж, мені здавалось, її мали позиціонувати як рідну доньку Бейла. Інакше це могло похитнути її статус та авторитет в монархічній країні. Тому те, що її кузен так багато знає і може тикати їй на її місце, сприймається не інакше, як дивно. Лея достойно відповідає на його випад та знову принижує хлопця.
Тут я маю виділити акторську гру дівчинки. Наскільки мені відомо, багатьом вона не сподобалась. Ну, насправді не бачу нічого критичного. Акторка мала зіграти дівчинку, яка мудріша за свій вік, але при цьому в неї все одно мають залишатися риси, властиві дитині. Тому з такими доволі розмитими вимогами вона справляється непогано. І не думаю, що інша акторка її віку впоралась би сильно краще. Далі ми бачимо сцену, де батьки відчитують Лею за її поведінку. Нам показують, що її серйозно заділи слова про те, що вона не справжня Органа. Тому Бейл заспокоює дівчинку, стверджуючи, що вона їх дитина, та надихає її на майбутні досягнення. Але все ж, підводячи підсумки, каже, що вона має вибачитись. Залишивши дівчинку одну, сенатор іде, а принцеса, скориставшись такою нагодою, тікає до лісу. Батьки, вже звичні до цього, спокійно відносяться до її вчинку, але виявляється, що в лісі на Лею вже чекають. Дівчинка зустрічає найманців, що мають її спіймати, та серіал знову перетворюється на цирк. Три дорослі людини на прямому проміжку дороги не можуть спіймати дитину, що ледве-ледве біжить? Відчуваєте? Це ж цей, як його? Реалізм. Сцена виглядає настільки безглуздо, наскільки це взагалі можливо. Назустріч до Леї виходить вартовий, та коли вона думає, що вже врятована, його вбивають та все ж ловлять дівчинку. Бейл Органа одразу повідомляє Обі-Вана про те, що відбулося. Разом із дружиною він просить колишнього джедая втрутитись, але той ліпить відмазки одну за іншою. І я можу зрозуміти, чому раніше він не привертав увагу, чому навіть тимчасово забив на свої духовні практики. Все це задля того, щоб виконати свою місію. Але коли його просять саме про це, коли просять врятувати одну із дітей, що він обіцяв захищати, джедай відповідає, що не може, адже захищає хлопчика. А потім взагалі говорить, що вже не той, ким був раніше. Ой... Складається враження, що він просто по-справжньому боїться робити хоч щось. Дісней просто обожнює принижувати культових героїв. Це було помітно ще й з Люком Скайуокером в новій трилогії. Обі-Ван же просто повторив його долю. І це не те враження, якого очікуєш від улюбленого багатьма персонажа. Після діалогу із королівською сім'єю нам показують принцесу у полоні, а потім знову повертають до повсякденного життя нашого героя. Але на цей раз ми бачимо, що його поглинули думки. Окрім цього, він ще бачить у місті мертвого джедая, який раніше просив його про допомогу. Це, без сумнівів, має свій вплив на Обі-Вана, та він розуміє, що може статися з Леєю, якщо він не втрутиться. Повернувшись додому, чоловік зустрічає Бейла Органу, який особисто прилетів, щоб переконати свого друга. Колишнього джедая все ще мучать сумніви, але сенатор знаходить слова, щоб достукатись до нього. Тим часом Лея намагається втекти з полону завдяки дроїду в своєму кармані. І тут ми спостерігаємо одразу декілька ідіотських рішень. По-перше, що вже казати, вона має справу із Першокласними викрадачами. Вони навіть не обшукали її на наявність предметів, що можуть допомогти їй втекти. По-друге, а чого дівчинка хотіла досягнути подібним вчинком? Вона знаходиться на космічному кораблі найманців, на якому навіть капсули для евакуації навряд чи є. Ось вийшла би вона з цієї кімнати, а далі що? Якщо Лея і хотіла втекти, то мала це робити вже десь на новій планеті. Хоча, якщо врахувати, що це дитина, спишемо їй цей гріх. Лідер найманців помічає дії дівчинки та ламає її дроїда. Принцеса погрожує чоловіку, але той ігнорує її слова. Тим часом Обі-Ван десь в глибині піщаних дюн знаходить закопані там світлові мечі. Це теж доволі ідіотська ідея. По-перше, він повинен був мати їх завжди при собі. Адже якщо б виникла потреба захистити Люка, що він взагалі міг би зробити? По-друге, якщо вже він заховав їх в пустелі, як він збирався їх знайти? Він давно втратив зв'язок із силою і якоїсь GPS-навігації також помічено не було. Навіть якогось камінця чи самотнього кактуса поряд немає. Як саме він знайшов свої речі? В той самий час виявляється, що за викраденням дівчинки стоїть Ріва, одна з інквізиторів. Що ж, знову повторюся, єдина серед них, хто робить задля поїмки Обі-Вана хоч щось. Це тягнуло би на похвалу, якби інших інквізиторів не показали такими дебілами. Останньою сценою ми бачимо, як джедай дістався до космічного корабля та зупинився в роздумах, чи варто все ж йому йти. На цей раз чоловіка перериває рандомна жіночка-кондуктор, яка перепитує його: «Ти йдеш чи ні?» Цих слів вистачило, щоб надати нашому герою рішучості, тому він купляє квиток та відправляється у подорож. Та в цей самий момент показово засвідчує для глядачів свій світловий меч, що заставляє нас знову вліпити собі хорошого фейспалму. Спочатку він ховає свого меча десь у пустелі, а тепер світить їм направо і наліво, не боячись привернути увагу. Безумовно, геній нашого часу. То які в мене висновки з приводу епізоду? Ну, можна прямо заявити, що він задає планку всьому серіалу. Останнім часом Дісней не часто зраджує собі. Як завжди, лайно. Але чому я так не люблю цей серіал, стане зрозуміло вже в майбутніх оглядах. Тож, дякую за увагу і до наступних зустрічей!